Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять дев'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по п'яте липня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно п'ятсот сорок вісім тисяч п'ятсот вісімдесят особин за добу одна тисяча сто десять і поранено один мільйон шістсот сорок п'ять тисяч сімсот сорок песиголовців за добу три тисячі триста тридцять, танків вісім тисяч сто сорок дві одиниці за добу десять, бойових броньованих машин п'ятнадцять тисяч шістсот одинадцять одиниць за добу одинадцять, артилерійських систем чотирнадцять тисяч вісімсот тридцять одна одиниця за добу п'ятдесят чотири, реактивних систем залпового вогню одна тисяча сто п'ятнадцять одиниць, засобів протиповітряної оборони вісімсот сімдесят вісім одиниць, літаків триста шістдесят одиниць, гелікоптерів триста двадцять шість одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня одинадцять тисяч сімсот п'ятдесят одна одиниця за добу п'ятдесят сім, крилатих ракет дві тисячі триста сорок дві одиниці, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот сімдесят сім одиниць за добу п'ятдесят чотири, спеціальної техніки дві тисячі чотириста сімдесят три одиниці за добу п'ять. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!